Привіт, друзі! У своїх коментарях ви просили мене розповісти вам щось незвичайне про Японію. Щось те, про що ви ніколи не чули і не знали. Ну що ж, я приймаю цей челендж, і сьогодні я вам розповім про дещо незвичайне. А що, якщо я вам розповім, що в Японії видобувають золото? Так-так, золото видобувають в Японії. І ось таку кількість золота можна здобути власними руками. Звісно, це відбувається не в Токіо, і для того, щоб показати вам, як видобувають золото, ми перемістимося на острів Садо. Сьогодні розповім вам про видобуток золота в Японії. Ось, наприклад, в першій половині сімнадцятого сторіччя в Японії видобувалося двадцять відсотків від усього світового видобутку золота. Більша частина цього золота видобувалася на острові Садо,
次の稼ぎ場はこの辺りでいかがでしょう。よろしいでしょう。
про які я вам зараз і розповім. До речі, ось так виглядає зараз гора Торамару-Яма, де раніше видобували золото. Протягом періоду Едо в обіг в Японії було введено золоті, срібні та мідні монети. Такі монети карбувалися з металів, які видобували на острові Садо.
炭火で焼くと、鉛だけが灰に吸い込まれて。
І такі монети називалися кобан. Як часто буває в Японії, це те саме слово, яким зараз називають поліцейські дільниці. Воно лише пишеться іншими ієрогліфами, але по звучанню слово таке саме. До речі, нещодавно, вже вдруге, японська влада подала кандидатуру копалень золота на острові Садо до внесення у список спадщини ЮНЕСКО. Результати комісія ЮНЕСКО має оголосити буквально найближчими днями наприкінці липня цього року. Промисловий видобуток золота на острові Садо було зупинено у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Але ось зараз я тримаю в руках золото, видобуте на цьому острові зовсім нещодавно. Як же у мене це вийшло? Ну що ж, зараз я розповім вам детальніше про історію цього острова. Але спочатку розповім вам, як можна доїхати до острова Садо з Токіо. Спочатку з центральної станції Токіо на Шінкансені доїжджаємо до порту Ніігата, це острів Хонсю. А вже звідси на плавзасобі з повітряними крилами доїжджаємо чи навіть допливаємо до острова Садо приблизно за годину. Цей острів знаходиться у східній частині Японського моря. Острів належить префектурі Ніігата, Японія. Адміністративним центром острова є одноіменне місто Садо, що займає усю площу цього острова. По дорозі до золотих копалень Садо можна побачити добре реконструйовану резиденцію представника сьогуна на цьому острові. Населення цього острова всього шістдесят п'ять тисяч мешканців. Обриси острова з повітря нагадують нахилену вправо українську букву «Н». А зараз я вам розповім про історію цього острова. У шістнадцятому сторіччі на цьому острові вперше було відкрито поклади золота.
І до сімнадцятого сторіччя ці поклади золота знаходилися під контролем роду Уесугі. Згодом копальні острова Садо перейшли у володіння роду Токугава. Під час періоду Едо, який тривав з тисяча шістсот третього по тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік, Садо перебував під безпосереднім контролем сьогунату. В давнину цей острів називали Золотим островом. Видобуток золота на найстарішій з золотонісних гір Садо Німісігава Сакіняма почався у середині п'ятнадцятого сторіччя. Тоді видобували здебільшого золотий пісок. З відкриттям у тисяча п'ятсот сорок другому році срібного родовища Цурусі на Садо розпочали розвиватися технології, пов'язані із гірською справою. А у тисяча шістсот першому році на цьому острові було відкрито велике срібне родовище під назвою Айкава. І вже тут, на цьому родовищі, японці застосували всі технологічні знання, які вони здобули до цього, видобуваючи різні дорогоцінні метали. Це і стало початком історії острова Садо і зробило цей острів золотим. У тисяча шістсот другому році, рівно через рік після відкриття копалень Айкава, Танака Сейроку-сан, перший представник сьогуна на остров, надіслав Токугаві Ієясу десять тисяч кан добутого тут срібла. А один кан, е, дорівнює три цілих сім десятих кілограмів срібла. В перерахунку на золото це складає сто сімдесят тисяч рє. По сьогоднішнім цінам це золото вартувало орієнтовно двадцять мільярдів єн. І зараз на екрані ви бачите, е, цю цифру, конвертовану у долари. На початку сімнадцятого сторіччя кількість срібла, яку добували на острові Садо, була другою за обсягами в світі після копалень Потоса в Болівії. В період розквіту тут видобували чотириста кілограмів золота і до сорока тонн срібла щорічно. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році сьогунат видав указ, згідно з яким, е, золоті копальні переходили у пряме підпорядкування сьогуну. Золоті копальні стали відігравати величезну роль для фінансової підтримки сьогунату. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, саме в період, який називається реставрація Мейдзі, на цьому острові, на копальнях цього острова, почали використовувати найновіші технології для видобутку дорогоцінних металів. І саме завдяки цим технологіям Почався дуже великий видобуток цих дорогоцінних металів, і е, цей острів став своєрідною скарбничкою Японії. За рахунок видобутих дорогоцінних металів здійснювалася модернізація Японії. Хто ж працював на золотих копальнях? Перш за все, це спеціалісти гірськодобувної справи, яких називають ямасі, а також люди без прописки, яких ще називають мусякунін. З середини періоду Едо велика кількість людей, які втратили житло та роботу у зв'язку зі стихійними лихами та частими періодами голоду, вони з'їжджалися в Едо. Вони не були злочинцями, але для влади Едо вони були потенційним джерелом злочинів, тому влада намагалася будь-яким чином вирішити це питання. В цей час на золотих копальнях Садо відчувалася нестача робітників, тому цих людей їх спрямовували, їх відправляли, надсилали на острів Садо у своєрідне заслання. Спочатку на золотих копальнях острова Садо працювали молодші сини сімей, які займалися сільським господарством на цьому острові. Але потім з розвитком добувної промисловості робочих рук почало не вистачати. Тому дійсно на копальнях почало працювати більше людей без прописки, яких ще називали мусякунін. Також не секретом є, що там працювали корейці. Саме в цьому зараз полягає спірне питання при прийнятті рішення щодо надання копальням острова Садо статусу національної спадщини ЮНЕСКО. Видобуток золота на острові Садо було припинено лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тобто, уявіть собі, золото на цьому острові видобували протягом чотирьохсот років. І весь цей час острів Садо відігравав роль своєрідної скарбнички Японії. Як я вже сказала на початку своєї розповіді, місце видобутку золота на острові Садо, воно є одним з кандидатів на внесення до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І скоро буде оголошено про рішення комісії ЮНЕСКО. Якщо ж ці копальні дійсно набудуть статусу Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, це трошки змінить подальший розвиток та історію острова. Тут буде розбудована туристична інфраструктура, будуть побудовані нові готелі, тут будуть відкриті туристичні офіси, і сюди ринуть туристи. Що ж, а зараз я вам дам можливість насолоджуватися видами острова Садо та його незабутньої природи, поки тут не з'явилося безлічі туристів. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей екскурс в історію Японії, а також розповідь про її золотовидобувну промисловість. Якщо вам дійсно сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!